Всім привіт, друзі! Март місяць вже закінчується, ми ще ні разу не зварили мерцена. Мабуть, а може і варили, вже не пам'ятаю. Дивіться, завтра буду варити мерцен. Це пиво лагерне. Збражувати буду на дрожжах від Fermentis тридцять чотири сімдесят W. І ось маю ось таке сусло шпайзе достати з морозилки. Замерзло воно на ухналь. Зараз розповім, як я розмножу дрожжі і навіщо. Дивіться, я буду варити десь, у мене виходить тридцять три літри. Ну, на бродіння десь іде, може тридцять два, може тридцять три, я точно не заміряв. І для лагера одної пачечки це мало. Хоча, може, хто скаже, достатньо, я збражав. Ну, я вам скажу, які можуть бути наслідки, може бути недоброд, так як бродитиму я при низьких температурах. дванадцять градусів, це в мене буде в броділці. В холодильнику в мене, звичайно, градусів дев'ять. Ну і щоб розмножити дріжджі, нам понадобиться сусло шпайзе, ну і дріжджі самі. Сусла, звісно, маловато, треба б літра два. <clears throat> Ну, що маємо, то маємо. Зараз я оце сусло кину у відро з теплою водою. Хай воно розмерзається. Ну, а це все остальне буде чекати, поки сусло розмерзнеться і нагріється градусів до двадцяти. І потім вже приступимо далі. Так, друзі, сусло остило, температура сусла зараз двадцять чотири градуси. Все повинно бути стерильне. Виливаємо його ось сюди. Це буде наша броділка. Тут теж все стерильне. Якорь уже сразу. Так, звідкіля це сусло? Це так називаємо незливаємий остаток. Зливаю з пивоварні ось таке відро, як оце є. Потім воно відстається, я його назад зливаю в бутилку. І все, і кидаю в морозилку. Коли мені треба розбражувати дрожжі, я його достаю. Ну, тут все зливати не буду, тут теж трохи є осадку. Ну, все, хватить. Так, друзі, дрожжі. Отут бризгають, це все, не знаю, до одного місця. Отак відкриваю, нічого ніде не бризгаю. Ага, відкрив. Хвилинку.
Беремо ножниці, друга попытка. Так, чуть-чуть чикнув. О, це піде. Все, розсипаю по поверхності. Так, все. Ви бачили, да, як я розсипав. Тепер нічого не робимо. Накриваємо і десь хвилин тридцять. Дивіться, температура сусла повинна бути не нижче двадцяти, але не вище двадцяти п'яти. У мене була двадцять чотири з копійками. Все, чекаємо. Так, пройшло <clears throat> більше часу. Ось так виглядають дріжджі. Зараз поставлю їх на мішалку і буду розмішувати. Все, трохи зараз помішаю і ще залишу їх на часок півтора. Ось так дрожжі вже розбродились. Все, виключаю. Ну, вона не все время робила, мішалка. Ну, це я ось її включив, буквально вона хвилини три. Все, тепер убираю в холодильник. Дивіться, до чого я розбражую дрожжі. Так як я варю лагери, збражу при низьких температурах. Якщо, е, допустим, сусло студити до двадцяти градусів, потім кидати туди дрожжі, ждати, поки воно заведеться, потім, потім знижати температуру. В холодильнику це дуже важко. Так як <clears throat> бродилки пластмасові, пластмаса теж тримає тепло, тримає і погано пропускає холод. Якби було Ц К Т, там зрозуміло, там температуру можна знизити різко. Тут ні. Тому я сусло стужу десь до чотирнадцяти градусів і потім вже засипаю, заливаю ці розброжені дріжджі. І тоді вже нема ніякої, коротше, не може бути ніякої помилки, що сусло там чи закисне, чи не забродить. Буде все гуд. Ось для цього треба дріжджі розмножити. Все, тепер вам покажу, як уже буду засипати їх далі.
Ось як виглядають дрожжі. Якщо їх зараз поставити на мішалку, то вони почнуть пінитися. Ну, поки не буду. Достав з холодильника. Пиво вже моє почти остило. Скоро будемо їх з'єднувати. Все, заливаю дрожжі. Видно? Все, чекаємо результат. Так, друзі, ось пиво забродило на цих дрожжах, що я розбражував. Оце такий результат з вчорашнього дня. Ну, все, на цьому буду прощатися. Всім пока, приємного перегляду.